Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми познайомимось з поняттям многочлена. Отже, тема нашого уроку – многочлен, подібні члени многочлена та їх зведення, степінь многочлена. Нам вже знайоме поняття одночлена. Крім того, ми вже знаємо, що добуток одночленів також є одночленом. Інша справа із сумою одночленів. Наприклад, вираз 2х квадрат y плюс х куб плюс 5х мінус 7 є сумою одночленів 2х квадрат y, х куб, 5х і мінус 7. Такі вирази називають многочленами. Вираз, який є сумою одночленів, називають многочленом. Ось іще приклади многочленів. 5xy плюс y мінус 13, а квадрат мінус b квадрат, 2xy плюс 1, х квадрат плюс 2xy плюс y квадрат, а плюс b плюс c. Одночлени, з яких складено многочлен, називають членами многочлена. Так, членами многочлена 5xy плюс y мінус 13 є одночлени 5xy, y і мінус 13. Многочлен, який містить два члени, називається двочленом, а многочлен, який містить три члени – тричленом. Наприклад, а квадрат мінус b квадрат, 2xy плюс 1 двочлени, 5xy плюс y мінус 13, х квадрат плюс 2xy плюс y квадрат і а плюс b плюс c тричлени. Домовились розглядати одночлен як окремий вид многочлена. Вважають, що такий многочлен складається з одного члена. Зв'язки між многочленами, одночленами та їхнім окремим видом числами ілюструє схема, зображена на екрані. Якщо серед одночленів, які містить многочлен, є такі, що мають одну й ту ж саму буквену частину, то їх називають подібними членами многочлена. Наприклад, у многочлені 7х квадрат y плюс 8 плюс 9xy мінус 5х квадрат y мінус 9 члени 7х квадрат y і мінус 5х квадрат y є подібними членами. Також подібними членами є й члени 8 і мінус 9, які не мають буквеної частини.
Подібні члени многочлена зазвичай підкреслюють однаковою кількістю рисочок, як на екрані. Звернімо увагу на те, що, наприклад, в одночленів 7х квадрат y та 9xy буквені частини неоднакові, хоча й утворені й одними і тими самими змінними, тому вони подібними не є. Многочлени можна спрощувати, використовуючи правило зведення подібних доданків. Таке спрощення називають зведенням подібних членів многочлена. Завдання 1. Звести подібні члени у многочлені 7х квадрат y плюс 8 плюс 9xy мінус 5х квадрат y мінус 9. Розв'язання. Виокремлюємо у даному многочлені подібні члени. Для зручності подібні члени підкреслюємо однаковою кількістю рисочок. Маємо 7х квадрат y і мінус 5х квадрат y – одна пара подібних членів, 8 та мінус 9 – друга пара. Згрупуємо знайдені подібні члени і зведімо їх. Отримуємо 2х квадрат y мінус 1 плюс 9xy. В отриманому многочлені, що зараз на екрані, кожен член многочлена є одночленом стандартного вигляду. Також цей многочлен уже не має подібних членів. Такі многочлени називають многочленами стандартного вигляду. Отже, многочлен, утворений одночленами стандартного вигляду, серед яких немає подібних, називають многочленом стандартного вигляду. Многочлени 2х квадрат y плюс х куб плюс 5х, а квадрат мінус b квадрат, мінус 7, 2xy плюс 1 є многочленами стандартного вигляду. Зауважу, що многочлен 3bab квадрат плюс а помножити на 5 плюс а помножити на 2b куб мінус а не є многочленом стандартного вигляду, оскільки всі його члени, крім останнього, не є одночленами стандартного вигляду. Проте його можна перетворити в многочлен стандартного вигляду в такий спосіб: записати в стандартному вигляді одночлени, з яких він утворений, а потім звести подібні члени, якщо вони є. Маємо 3bab квадрат плюс а помножити на 5 плюс а помножити на 2b куб мінус а дорівнює 3ab куб плюс 5а плюс 2ab куб мінус а дорівнює 5ab куб плюс 4а.
Завдання 2. Зведіть многочлен 7х квадрат помножити на 5y плюс 3х помножити на 2y квадрат мінус 35х х помножити на y плюс 5xy помножене на 2y до стандартного вигляду. Розв'язання. Записуємо в стандартному вигляді одночлени, з яких утворений даний многочлен, і зводимо подібні члени. Маємо 35х квадрат y плюс 6xy квадрат мінус 35х квадрат y плюс 10xy квадрат дорівнює 16xy у квадраті. Розгляньмо многочлен стандартного вигляду, що зараз на екрані. Він утворений одночленами 5х куб y квадрат, 2х квадрат y квадрат, мінус 2xy квадрат, 2xy та 7, степені яких відповідно дорівнюють числам 5, 4, 3, 2 і 0. Найбільший зі знайдених нами степенів дорівнює числу 5. У цьому разі говорять, що степень многочлена, який ми розглядаємо, дорівнює 5. Отже, степенем многочлена стандартного вигляду називають найбільший із степенів одночленів, що до нього належать. Завдання 3. Розмістіть члени многочлена за спаданням показників степенів змінної. 7х мінус 5х куб мінус х у четвертому степені плюс 9 плюс 3х у п'ятому степені мінус 2х у шостому степені. Розв'язання. Відповідно до умови ми маємо розмістити члена многочлена від одночлена з найбільшим степенем до одночлена з найменшим степенем. Найбільший, шостий степень, має одночлен мінус 2х у шостому степені. Отже, ставимо його на перше місце. Далі розташовуємо плюс 3х у п'ятому степені, мінус х у четвертому степені, мінус 5х у кубі, плюс 7х та плюс 9. Завдання 4. Знайдіть значення тричлена 5а плюс 9b квадрат мінус 1, якщо а дорівнює мінус 2, b дорівнює 1 третя. Розв'язання. Підставляємо значення а дорівнює мінус 2, b дорівнює 1 третя у тричлен. Отримуємо числовий вираз. 5 помножити на мінус 2 плюс 9 помножити на квадрат 1 третьої мінус 1. Знайдімо значення цього виразу.
Мінус 10 плюс 1 мінус 1 дорівнює мінус 10. Завдання 5. Доведіть, що многочлен а квадрат плюс b квадрат плюс 1 за будь-яких значень а і b набуває додатніх значень. Розв'язання. Наш многочлен утворений сумою трьох одночленів а квадрат, b квадрат і числа 1. Оскільки квадрат виразу є завжди невід'ємним, а число 1 додатне, то можемо стверджувати, що сума двох невід'ємних і одного додатного доданків є додатною. Отже, многочлен а квадрат плюс b квадрат плюс 1 за будь-яких значень а і b набуває додатних значень. Доведено? Чудово! Сьогодні ми познайомились із поняттям многочлен, навчились зводити многочлени до стандартного вигляду та визначати степень многочленів. Наступного уроку ми і далі працюватимемо з многочленами. Дякую за увагу! До зустрічі!